Вітаю! Мене звати Віталій Качкан, і сьогодні ми будемо заморожувати різні продукти для того, щоб зберегти їх собі надовго. Перше, що ми будемо заморожувати, це ми будемо заморожувати шпарагову фасолю. Потрібно, потрібно її бланшувати. Зачищаємо, відрізавши її корінці. Наприклад, перше правило будь-якої заморозки – це те, що продукт має бути максимально сухим. Друге важливе правило, яке потрібно враховувати при заморозці, це швидко заморожувати і дуже повільно розморожувати. Закидаємо його в кип'ячу воду на одну хвилину. Тепер поміщаємо його в холодну льодяну воду. Все, ми шпарагівку пробланшували, охолодили і подивіться, що ми отримали, який колір. Тепер наша задача висушити цей продукт, їсти свіженьку шпарагову фасольку. Поміщаємо одним шаром, як ми вже говорили, і до морозильника охолоджувати. Зараз будемо працювати з перцем, але заморожувати його будемо не різаним кусками, а будемо заморожувати так, як на фарширування. Перець ми поміщаємо на одну-дві хвилини в гарячу воду. Ми цей перець готуємо для фаршированого перцю. Тому нам потрібно, щоб він був ціленький. І зараз він нам зм'якне, і ми його зможемо зберігати. Тому що нам потрібно, щоб він був повністю пластичний і не ламався, коли ми його поставимо в заморозку. Ми його виймаємо, поміщаємо в воду з ледом. Так, наш перчик охолодився. І поміщаємо його на рушник сухий. Тепер ми його гарно просушимо з усіх боків, щоб не було водички. Після того, як він був нами пробланшований, він повністю складається і його можна будь-коли зимою розморозити, відкрити, начинити і запекти.
Угу.
Саме що важливо, що він не займає багато місця в морозилці. Тепер в мішечок, заберемо з нього повітря. Це наш перчик готовий до заморозки.
Для мене найкращий метод збереження грибів – це є заморозка. Для того, щоб їх заморозити, ми їх нарізаємо слайсами і будемо їх бланшувати. Грибочки, нарізані слайсами, поміщаємо на одну хвилину в кип'ячу воду. Тепер ми їх охолоджуємо в воді з ледом. Гриби повністю холодні. Грибочки красиві у нас. Тепер наша задача максимально забрати з них воду, щоб вони були поміщені в кульочки вже сухими. Тоді вони такими ж самими сухими будуть і в розмороженому стані. Знову ж таки, нам потрібно їх розмістити одним шаром, щоб в нас не було нагромадження і злипання. Все, продукт розміщений одним шаром і готовий для того, щоб помістити в морозильну камеру для замерзання. При заморозці брокколі дуже важливо нам зберегти колір. Якщо ми хочемо отримати зелений колір, то після кип'ячої води обов'язково брокколі має бути поміщене в холодну воду. Бланшується брокколі протягом одної хвилини. Цього достатньо для того, щоб суцвіття зм'якло і було придатне нам для подальшого приготування. Починаємо з бланшування брокколі. Для цього беремо суцвіття і кидаємо в кип'ячу воду. Брокколі бланшується на протязі одної хвилини. Ми переміщаємо це повністю в лід. О, який гарний колір. Тепер наша задача забрати з суцвіть всю воду. Ця вода нам буде створювати кристали льоду, і ми отримаємо заморозку, яка буде негарно виглядати і, крім того, буде сухою і несмачною. Все. Коли продукт розміщений одним рядом, його можна ставити в заморозку. Фрукти можна заморожувати вже без бланшування, тобто наша задача їх подрібнити настільки, наскільки нам потрібно, але дрібніші куски будуть краще замерзати, тобто і краще зберігатися. І їх можна просто сухими упакувати в сухий пакет, викачати звідти повітря і залишити для замерзання. Впевнений, що після сьогоднішнього ролика кожна людина вдома зможе заморозити собі і овочі, і фрукти, і зимою споживати самі свіжі, самі смачні плоди, які нам дає земля восени або літом.